Side Hustle. Я не знаю, про що ця гра. Але, well, I just wanna play it. Full screen. Ага, тут хороше налаштування. Ну, це, скоріше все, хорор. Візуально виглядає як Animal Crossing. Let's play. Показуй. First day. Окей. Чим мене не лякає ця гра сьогодні? Окей, у мене є якісь трабли з FPS у цій грі. Це я точно можу за... What the fuck, bro, окей. Привіт, Гері. Будеш сьогодні працювати рано? Здорово, чуваче. Так. Сьогодні буде день, короче, складний. Успіхів, Гері. Я буду тут гратися на цьому майданчику. Bye. Куди біжиш? Іди сюди. Блін, ну ти класний. Rock, paper, scissors? I choose rock. I choose paper. You lose. Let me guess again. Що? Окей, ну тут реально обличчя дитини, але такий low poly, що, чесно кажучи, я. Окей. А я можу? Ну, я можу застрибнути трошки вище, а потім все на цьому. Стоп, а гра, до речі, гучна? У мене не було звуку. Ну, нічого страшного. <laughs> Так, окей, поїхали. Тинк-тинк. А от треба табличку поміняти. Раз треба починати день. Я маю увімкнути спочатку світло і повернути табличку. Ну от. Сенса якась дуже велика. Дайте я її менше зроблю. Бо тут не можна. Якась ніби акселерація. О, а, окей. Йоу, здорово. Хочеш купити у мене килим? Давай. What's up, Гері? Ага. Мені потрібен килим для мого цього апартменту. Можеш мені дати блакитний? Давай. Дякую, Гері. От блакитний. Чи... Ну, синій, але... Чи мені треба туди аж іти? Ну... Окей, я міг би взяти звідти. На, брачачу. На. Алло?
Оу. Окей, я можу крізь тебе пройти. That's kinda cool. А як мені? Бери. Я не знаю, що ти ще від мене хочеш. Може, ось так треба було зробити. І, мабуть, не знаю, ось так. Ти можеш купити у мене це? Будь ласка. Можеш? Можливо, мені треба вимкнути світло? Або це все ж не той килим, я не знаю. Але як це може бути не той килим? А! Ні, ну це якийсь чорний, ні? Це був. Окей. Окей, давай, став його собі. Успіхів. Вау. Бінг-бінг. Хтось ще зайде до нас. О, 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 о. Привіт, хочете купити у мене килим? Дуже класні. Привіт, хочете купити у мене килим? Дуже класні. Привіт, хочете купити килим? Дуже класні. Привіт, Гері. А моя дружина Едіт мене послала. Нам потрібен. А, от carpet килим, боже, а rug тоді що? Я щось забув. Бо вона думає, що старий проклятий. Ну, чи що там? What the hell? Рухається по будинку сам. Можна дати класний білий. О. Окей. Це такий білий з Окей, йому не подобається білий з приколом. А у мене звичайних і немає. Бери цей. Класний. Чи ти не любитель цих? У мене прям білих немає. Мені здається. А, я можу крізь них проходити. What? А, от білий, мабуть. Що за логіка? І той, і той білий. Просто різні ці. Дякую, Гері. Сподіваюся, їй це сподобається. Інакше ти мене знову завтра побачиш, ха-ха. Бувай, брачачо. Давай. Ай-яй-яй, тихо, тихо, тихо. Хороша погода. Гері's Carpet Value. Це просто симулятор, ну.
Іду, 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 іду. А де? Ага. Іду, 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 іду. Алло? Я балакаю з Гері. Так, це крамничка Гері. Крамничка цих. Господи, килимків Гері. Як я можу допомогти? Допомогти? Це так ти кличеш? Я знаю, для чого твоя крамничка насправді. Гері, ти не зможеш це ховати вічно. Скоро усі дізнаються. Я продаю наркотики? Про що це все було? Може, просто пранкер. Я занадто втомлений, я сьогодні зачинюся цей швидше. На час вмикати світло, прогортати табличку і йти додому. Окей. Кінець дня. Ой, я злякався. Що це було? Мабуть, якийсь чувак просто робить пранки на мені. На сьогодні досить. Сподіваюся, завтра стане краще. Все, буває. Налякав мене, пробіг. Ну. Ага. Наступний день. Другий день. Привіт, чуваче. Ага. Це містечко має якесь дивне відчуття. Ти звідси? Ні, я просто проходжу повз. Не сказав би. Stay here. А, не лишився б тут, навіть якби мені заплатили. Waiting for the bus, avoiding eye contact. Окей. Well. Пішов я. А малий є? Ой, мені пишуть. Зараз. Я поки що вийду отак з телеграму. Агов, Гері, тут! Ще один день в магазинчику. До речі, Гері, я можу тобі дещо сказати? А, я можу тобі дещо сказати. Що таке турнір? Тут якийсь чувачок був раніше. Він питав багато питань про тебе, але я нічого не сказав. Я обіцяю. Ну, гаразд.
Якийсь фрік. А я світло не вімкнув. Я чую delivery цей вантажівка і підходить. Маю вийти назовні і взяти пакунки з машини. Я можу поставити коробки позаду магазину на підлогу. А хіба не тут вимикач має бути? Що за дебілізм? А, ні. Окей, я щось думав, що тут. What's up? А можна я з водієм поспілкуюся? Водій не дуже хоче зі мною спілкуватися, окей. Так, я можу стрибати. Збираємо. Чотири коробки, oh my God. Це багато. Як мені їх ставить? Ага, окей. А бігати, до речі, я не можу. Це такий прольот трохи. Ну, нормально. Можна жити. Так. Speedrun. Дуже, дуже лютий і дуже швидкий. І зараз на останній буде якийсь скрімер. Це ж, типу, хоррор гра, як не крути. Поїхали. Давай, налякай мене, налякай. Коротше, зробили. Ой. І чо? Ага. Я бачу, що у тебе щось новеньке в інвентарі. Маєш щось хороше там? Мені потрібні деякі, типу, ексклюзивні штучки. Тоні, ти мене налякав. Ха-ха, не хотів. Мені потрібні ці килими. Ну, rug, це ж. Я не знаю, що таке rug. Ну, наче як килим, типу, здоровий. Побачимося всередині. Так, а що, це мав бути скрімер, чи мене паяє? Двері можна не зачиняти, в принципі. Давай до справи, Гері. Я бачу тебе з зеленим килимом. Дай мені один. Вони виглядають класно.
Зелений так зелений. Тримаємо його. О, от. А, так. Це хороші штуки. Хороші, як завжди, Гері. Угу. Хороші, хороші. Та все добре, Тоні? О, так, все добре. Я буду вже йти. Я буду насолоджуватися своїм килимком. Тож побачимося, Гері. У мене якісь наркотичні килимки, чи що? Ти знаєш. Ти знаєш, що ти робиш неправильно. Все ж ти досі тут. Ти був тим, хто мені вчора дзвонив? Це не важливо. Важливо те, що ти робиш. Твій маленький невинний бізнес. Ти нашкодив мені, і тепер я нашкоджу тобі. Скоро. Ніфіга собі. Привіт, малий. Окей. Привіт. Привіт, Гері. Ми можемо. Можеш мене провести додому? Я наляканий. Цей стрьомний чувак приходив до мене знову. Він мене не покидає самого. Ти мені допоможеш? Окей. Дякую, Гері. Тепер мені набагато безпечніше. Будь ласка, будь поряд. А де ти? Ну, пішли. Дай вгадаю. Там щось в магазині буде. Ну, гаразд. Щось ти підбігав до мене дуже швидко, а зараз якось дуже повільно йдеш. Це перше. А друге, це те, що ти йдеш по дорозі до машини. Ти це чуєш? Я чую щось дивне. Ніби хтось дихає. What the hell? Ти думаєш, що можеш ховатися за цими килимками, Гері? Стіч, не знаю, що таке. Кожен паттерн брехня. Цей хлопець досі не знає, але він дізнається, всі дізнаються. Я покажу всім, що ти справді. What the fuck? What? Що ти справді продаєш? Гері! What the fuck happened? Мені в ліс?
Ні, ні, цього не може бути. Цей чолов'яга. Що він за мною йде? Що він хоче від дитини? Я повинен закрити магазин. Я повинен подумати. Він не знає, він не може знати. То ми якісь погані? Ну, то хай нас убивають, якщо ми погані. Що хорошого в цьому? А мені ж, мабуть, треба світло вимкнути. Я отут вимкнути. Окей. I guess. Третій день. Let's go. Показуй мені. Опа. Policeman's? Yes. Ні. Що? Аго, Гері. Ми бачили, що сталося з хлопчиком. Не хвилюйся, Гері. Ми лишимо твій секрет. Цей чувачок не зможе нас спинити. Так, Гері, не хвилюйся. Ми will keep an eye out. Коротше, ми будемо пильнувати теж. Цей чувак нас не зупинить. До речі, я дуже люблю той килим, який я купив минулого дня. Те, як вони. Матеріал відчувається. Дуже м'який, ніби шкіра. Маю на увазі, ніби like fine wool, типу, що цього не овечки. Коротше, хороша якість в місті. Ти завжди піклувався про нас, Гері. Інші цього не зрозуміють, але ми розуміємо. Цей дивак, його. Секунду. Цей дивак, він думає, що він допомагає, але він не бачить, що ти привносиш у місто. Pat steps closer, lowering his voice. Кожен килим має свою історію, і ми щасливі, що ходимо на них.
Дякую, Пет. Я знаю, що завжди можу тобі довіряти. Завжди, Гері, до кінця. Ти заслужив це. Гері, я якби. Ми хотіли речі, щоб вони залишалися, якими вони є. Цей чувак, який питає питання, він лякає людей. Я не знаю, я точно не знаю всього, але якщо ти кажеш, що це добре, значить я тобі довірятиму. Не хвилюйся, Еді. Ти зі мною у безпеці. Давай. Так, звісно. Ти завжди за мною придивлявся, за нами. Думаю, я просто трошечки нервую іноді. Вибач, Гері. Все, можу йти відкривати магазин. Ні? Таке. Чувак, це щось вже з-під контролю виходить. Якщо так все й лишити, то вони побачать, що все нормально. Просто роби вигляд, що все нормально. Та відкривайся, посміхайся, продавай. Ніби нічого не сталося. Ми якісь поганці. Типу, що хорошого тоді в нас? Yo, man, what's up? Ой, вусатий, ой, вусатий. Hello, how can I help you? Доброго ранку. Тіма. Да. Я чув, ти продаєш ці високої якості килимки. Так, продаю. А ви не звідси, так? Це правда. Я просто іду додому з поїздки. Подумав, що прихоплю собі хороший сувенір. А можеш дати мені червоний килим з жовтими паттернами на ньому? Це не такий. Може, ось це такий. Ну, але він не червоний. Він червоний. Вау. Це ідеально! Обожнюю кольори, особливо жовтий. Це буде виглядати класно у мене вдома. 100%. А ти оплатив? Ти реально маєш почати ходити більш обережно, Гері. Твій магазинчик був відчинений усю ніч. Досить цих твоїх ігор. Ігор, це не гра. Ти заслужив того, що іде за тобою.
Hey, man. I don't like this. What's up? І що ти поробив? Скрімер? Що ж? Піду гляну. Може, тут щось. Hello. Сміттєвий бак. Хочу. Та що таке FPS падає? What the hell? Гра дуже класно оптимізована. Що, в килимках може бро засів? Що не так, мені їх треба. А, поприбирати. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. That's not cool. Окей, чуваче, я не розумію, що ти хочеш від мене. Алло, police? Не зараз. Водички поп'ю. Па-пара-пара. Так. Водичку взяв. Так, тут я прибрав усе. Раз, два, три. Ого. Класний ти чувак. Ой. Привіт, бро. Привіт, Гері. Час це все завершити. Ти і твій бізнес. Скажи, хто ти? Ти справді не пам'ятаєш? Звісно, не пам'ятаєш. Ти ніколи не пам'ятав облич. Тільки продукт. Мене звати Даніель. І ти перетворив мою. Ого. Мою жінку в один з цих килимів. От. Я це не робив, це неправда. І що станеться? Третій день. Даніельс. А, цей. З очей Даніеля. What the fuck? Раз. Будь ласка, не бийте мене. Чому ви мене сюди забрали? Я знаю, ти наляканий, але я тут не для того, щоб тебе бити, Тернер. Я взяв тебе, тому що Гері хоче тобі нашкодити. Що ви кажете? Він просто чувак з килимками. Усі кажуть, він хороший для нас.
Це те, що вони хочуть, щоб ти вірив. Але ти відчуваєш це, чи не так? Килимки, їх запах. Гері робить їх з шкіри людей. Це те, що він зробив з моєю дружиною. І що він зробить із тобою. Ні, ні, ти брешеш, це неправда. Гері б ніколи мені не нашкодив. Це правда. <clears throat> Але я сьогодні це скінчу. Я не дам йому тобі нашкодити або комусь іще. Мені треба взяти цей балон з газом і бути на шляху до магазину Гері. А, ми будемо спалювати магаз. Мабуть, буде зараз ніч. Ні, не ніч. Ну окей, поїхали спалювати магаз. Little prank. Coming right up. Час спалити це місце. Я маю покрити все це місце бензином і підпалити. Гері позаду, я маю бути тихим. Я можу просто спамити в одному місці. Speedrun strats. Ну, поки я за килимом і за стінкою, я думаю, мене ніхто не знайде. Чисто попісю на стіну. Щоб знав. Це мій район, бро. Тут краще зі мною. Не цього. Бо я опісюю тобі магазин. І підпалю. Час зустрітися з Гері. Він має бути позаду в магазині. What the hell? Ти нарешті з'явився знову. Час скінчити це, Гері. Скінчити це? Ти дурень. Навіть якщо ти мене уб'єш, місто <clears throat> все, що хоче, те, що я продаю. Вони мене потребують. Ні, Гері, це скінчиться зараз, з нами. За мою дружину. Отак от. Yeah, GG. Easy. Немає більше Гері, немає більше. Ніфіга. Я ж можу ходити чи ні? What the hell? Привіт. А ти хто? Side Hustle. Дякую за гру, Мік. О. That's a nice game. Все, що я можу сказати. Cool game.